Шановні стрільці, доброго дня! І сьогодні у нас заключна серія з чотирьох про PRS в калібрі 22LR. І ми будемо говорити в ній не стільки про вправи, точніше не про вправи, а про організацію процесу взагалі. З чого почати, куди бігти, що купувати, як розраховувати бюджети, а також як розраховувати свій тренувальний план. І я думаю, що ця тема буде не менш важливою, чим показати вам, як правильно натискати на спусковий гачок. Після тих серій, які ми показали раніше, я думаю, що у вас вже є певна думка стосовно цієї дисципліни, і комусь вона точно зайде, а комусь вона точно не сподобається. Більше того, я вам скажу по секрету, що наша знімальна група, серед якої є пан Євген, якого ви часто бачите на цьому каналі, також загорівся цією ідеєю і скомплектував собі зброю в цьому калібрі для участі у змаганнях. Давайте більш предметно поговоримо по суті. Ви вже вирішили стріляти з 22LR і ви вже вирішили приймати участь у мілкокаліберному PRS. З чого починати? Давайте поговоримо про план тренувань, взагалі про кількість, про періодичність і так далі, і так далі. Головним мінусом у цієї дисципліни є те, що у гвинтівок немає потужної віддачі, і це люди якби виводять великий мінус, і от, мов, для чого це потрібно, якщо немає відчуття пострілу. Але насправді це величезний плюс, тому що ви можете насправді стріляти, ну, практично, вибачте, будь-де. З використанням дозвукового боєприпасу і глушника, я думаю, що будь-якому закритому тирі, 25-метровому навіть, ви можете це робити. По-друге, ви можете робити це і в інших місцях, ми це залишимо поза межами нашої передачі. Ну, ми ж не можемо вам таке рекомендувати. Другий момент, як розрахувати бюджет, скільки це коштує і так далі. Ми вже якось про це спілкувалися, скажу вам так, це дуже доступна дисципліна. Напевне, з точки зору доступності, це найкращий вибір для того, щоб зайти в більш-менш серйозну стрільбу. Чому я говорю серйозну стрільбу? Тому що часто і густо у нас так прийнято вважати, що 22LR – це несерйозна стрільба. Попробуйте влучити, як ми показували це раніше в передачах, в умовах замкнутого часу та простору декілька разів підряд у мішень, і ви зрозумієте, що це є набагато більш серйозна річ, чим стріляти ось тут на полігоні зі столу, обклавшись подушками на 100 метрів з 338-го. Там, де є конкуренція, там, де є обмеження по часу і по деяким іншим речам, там, де є інші стрільці, там є зріст. І саме в цьому аспекті 22LR є абсолютно повноцінною стрілецькою дисципліною, яка дає вам змогу рости як стрільцю.
Отож, про бюджети. Сама гвинтівка – це досить відносно недорогий прибор, якщо ми говоримо за снаряд початкового рівня, починаючи від прицілу, закінчуючи самою гвинтівкою, можна вкластися в 1000 американських доларів, еквівалент 1000 американських доларів, склавши досить пристойну річ. І я скажу так, вона буде практичною і конкурентною з іншими речами. Звичайно, конвертуючи свої зусилля в гроші, а гроші конвертуючи, там, наприклад, в Вуду і в приціли типу ЗКО чи Сваровський, чи подібні речі, Каліс і так далі, чи Люпольди, ви отримуєте більший профіт, але знову ж таки це не буде принципово таким якісним скачком, що дасть вам можливість вигравати матчі. Матчі, передусім, дає можливість вигравати якийсь певний базовий набір і ваш скіл. Базовий набір – це до 1000 доларів. Наступний момент – боєприпас. Рекомендую вам вибрати два типи боєприпасу, які у вас, що називається, полетять. Максимально дешевий боєприпас, який ви знайдете, хай він навіть буде не ідеальний по покупності, але він буде в зоні доступу, його можна докупити багато для тренувань, і він буде закривати ваших там 50-25 метрів. І другий тип боєприпасу – це матчевий боєприпас, балістика якого вами вже буде попередньо вивчена, прорахована і прописана в ваших блокнотах, як ми це розказували, як це зробити. І да, вам треба буде перепристрілювати вашу гвинтівку перед матчем на інший патрон. Але тим не менше, у вас буде і такий якби сектор дешевого боєприпасу, який дасть вам можливість стріляти, готуючись до матчі, дешево. Про ціни. 5-6 гривень за постріл – це ціна нормального патрона, який дасть вам можливість тренуватися. Тренування – це мінімум 50 пострілів, максимум 100-150. Чому я говорю максимум 100-150? Тому що одна справа пів тисячі випустити, сидячи тут за столом, друга справа вистріляти сотню у вправах з акцентом на певні моменти по типу там обробки спуску, дихання, переміщення, входу-виходу з стрілецьких позицій, зміни положення і так далі. Тому нормальним таким настрілом це буде, вважається, сотня патронів. І якщо ми говоримо про бюджетний патрон, це 500-600 гривень вам буде обходитись станом на 25 рік, на літо 25-го року ваше тренування. Я скажу вам так, в принципі, це 4 чашки нормальної кави десь на заправці Сокар чи Око чи Вок. І я не скажу, що це прям такі колосальні гроші. По-друге, да, є якась певна частина затрат на сам полігон, але знову ж таки, це не потрібно орендувати для цього повноцінну галерею, можна орендувати стрілецьке місце і тренуватися от з такими речами, які ми вам говорили. Головним тренажером у вашому PRS тренуванні буде драбина з будівельного магазину, а також пара мішків чи навіть один мішок, який там вартує не більше, ніж та драбина. Умовно кажучи, бюджет цього комплексу разом з карабіном буде десь 1100-1150 доларів. Сошки. Сошки необхідні, але це знову ж таки 22LR, і тому можна знехтувати такими речами, як там атласи чи чимось подібне, і купити щось подешевше. Да, це говорить людина, в якої сошки точно не самі дешеві. Насправді це сошки від моєї іншої гвинтівки в більшому калібрі, я її використовую там і там, маючи два однакових посадкових місця, один у мене на мілкокаліберному, карабіні цей адаптер, другий стоїть на крупнокаліберному. Можете зробити точно так само. Наступні речі, які потрібно мати, це декілька магазинів. Знову ж таки, в залежності від виробника, це до 70, там, 80 доларів за магазин. Їх не треба, як в пістолетному спорті, 10 штук. Їх достатньо ще купити 2-3 для того, щоб вони у вас були на змагання. І ми рахуємо бюджет, це десь до 1500 доларів разом з сошками з нормальної якості. Глушник. Комусь потрібен, комусь ні. Я особисто зараз стріляю без глушника. У мене тут стояв глушник від компанії X-Gun. До речі, ми нас хейтили за те, що ми не сказали про цей глушник. І от все таке сказали ми про цей глушник, тому можете ставити сміливо лайк цьому відео. Я його зняв тільки по тій причині, що прийшов до того, що мені потрібен компактніший карабін, але з урахуванням того, що довжина ствола має відповідати можливості боєприпасу. І зараз я нарахував по кругу десь максимум 1500 доларів, тобто еквівалент 62-63 тисячам гривень, за комплекс, яким можна виступати в рамках країни. Арка, рейли, вівери і подібні речі – це все копійки, ми навіть їх не будемо враховувати. І патрон – це 5 гривень за бюджетний патрон і приблизно до 7-8 гривень, добре, 10 гривень – це такий небюджетний патрон. Я думаю, що в принципі ці цифри вас лякати не повинні, і раз ви дивитесь канал, у вас вже точно є зброя, і якщо у вас є зброя, ви точно розумієте, що це в принципі недорого. З ким тренуватися? Насправді слідкуйте за групами, слідкуйте за цим каналом, за телеграм-каналом мого стрільбища, яке часто досить проводить такі міроприємства. І, наприклад, літом у нас знову ж таки будуть такі змагання, де ви можете прийняти участь. Хто може приймати участь? В чому весь прикол 22LR? Будь-хто. Жінка, дитина від 14 років, людина пенсійного віку, незалежно від статі, там, вподобань чи орієнтації, пробачте, але зараз це ж модно. Це доступний спорт для будь-кого, тому що гвинтівка не важить багато. Звичайно, якщо ми говоримо про ті ж самі вуду, вони можуть важити там до 8 кілограмів, але це спортивні снаряди найвищої якості, найвищого класу, вищого розряду, і зараз мова не про них, ми ж говоримо про вхідний квиток. Резюме: це відносно дешево, це відносно дешево в експлуатації, це доступно для практично будь-якого віку, статі та фізичних можливостей. І що саме головне, це доступно для тренувань, тому що воно не вимагає великого стрільбища і не вимагає великих дистанцій. Наступна штука – як тренуватися? Ви почніть тренуватися по тим принципам, які ми вам показали в минулих відео, там три програми, я думаю, що вони досить доступно показують сам принцип побудови вправ, показують вам, що називається, ті ментальні фокуси, ментальні акценти, які потрібно розставляти в процесі тренувань, і старатись тренуватися хоча б раз в тиждень, хоча б раз в тиждень, ну мінімум 2 рази в тиждень. Що саме на цих тренуваннях робити? А у нас ніяких Таких великих секретів немає. І знову ж таки, я колись цитував Дугласа Кіні, повертаючись до його слів, він для мене, повторюсь, являється просто вершиною і величиною світового класу. Це людина, яка більше ніж 80 разів, понад 80 разів ставав не призером, а переможцем національних змагань по практичній стрільбі в Сполучених Штатах Америки. І він в якійсь мірі перевернув PRS, будучи стрільцем практичної стрільби, і зробив там певний такий, ну, якщо не революцію, то прорив точно. І ось його слова звучали приблизно так. Він тренується в себе на подвір'ї на 25 метрах, використовуючи алюмінієву драбину, діжку і якусь там конструкцію з досок для того, щоб тренуватися, вкладатися, тренуватися, отримувати картинку приціла. Ваш шлях приблизно такий самий. Таймер у вигляді мобільного телефону, гвинтівка, мішок і драбина – це ваші три інструмента, яким ви будете досягати результату. Чим частіше ви це робите, тим краще. Чим більше ви дивитесь зарубіжних відео, наприклад, є дуже класний канал про PRS, називається, по-моєму, він Wombat, так? Wombat. Я, можливо, в англійській мові не силач, тому вибачайте за транскрипцію. Подивіться його, ви зрозумієте, що це таке. Більше користуйтеся інтернетом, шукайте ресурси, дивіться змагання, підбирайте цікаві рішення, дивіться за гвинтівками і пам'ятайте, щоб яку гвинтівку ви не купили, все буде вирішувати та сума грошей, яку ви випалите через цю трубку. І чим більш методично правильно ви це зробите, тим кращий результат у вас буде. Збирайтеся в невеличкі купки по інтересам, виїжджайте на полігони, купуйте металеві мішені, знову ж таки, це не 223 калібр, це не 308, це все набагато доступніше. Мішенну обстановку, по якій ми стріляли в минулих серіях, можна придбати за цілих там 3 тисячі гривень, наприклад, максимум. Це доступна цифра, яку може собі дозволити кожен. Тренуйтесь і стріляйте. Читайте вітер, стріляйте в незручних положеннях. На тренуваннях робіть так, вашу програму, розподіляйте вашу програму, щоб вона передбачала тренування якогось одного-двох елементів, а не все підряд, і це виглядало як вінігрет там, без якогось акценту на будь-який елемент. Не робіть занадто складних речей, не тренуйтесь занадто складно, щоб ви хоча б зрозуміли, що ви робите. І не тренуйтеся простим речам. Я маю на увазі збирання груп. Ну, точніше так, можете збирати ці групи, Бог з ним, збирайте, але збирайте їх по гонгу краще маленькому, щоб у вас була якийсь був інтерактив, а не просто там аналіз, глибокий аналіз ваших промахів. Включайте сюди динаміку, включайте час і отримуйте від цього кайф. І це все, то, що ми сказали, доступність, можливість тренуватися де завгодно, Можливість стріляти практично будь-які категорії населення, окрім там вже, ну не знаю, кому вже не можна, дітям менше 14 років, і те, і то, ви ж всі розумієте, чого я моргаю. Дає змогу вам рости як стрільцям і дає змогу зайти в серйозні, справді серйозні речі. І хай це буде, повторюся, несерйозний калібр на перший погляд. От про несерйозність калібру можете спитати у будь-якого вашого знайомого криміналіста. І хай він вам розкаже, що таке 22LR. А 22LR – це самий страшний сон криміналіста через неможливість ідентифікації самого метального снаряду. І ось цей калібр вас заведе до вершин стрілецької майстерності набагато швидше, чим ви купите дорогу гвинтівку, дорогий приціл, дорогий моноблок, відстріляєте 3 патрони в НДКЦ і через 3 роки знову відстріляєте 3 патрони в НДКЦ. Я думаю, що стало все зрозуміло, і у вас є певна траєкторія руху в розвитку вашої стрілецької майстерності. Нам вже було дуже приємно з вами поговорити про такі речі, які ми говорили вище. Чекайте на нові випуски, чекаємо на вашу думку в коментарях. І тим більше в коментарях у нас є цікаві люди, які вже займаються цими речами. У нас, до речі, в Україні є дуже відомий клуб Альфа Браво, який вже давно проводить матчі по PRS і не тільки мілкокаліберному. Шукайте ці ком'юніті, вливайтесь в них, вливайтесь в нашу орбіту, а ми вам допоможемо зробити це максимально швидко і якісно. Пока!